Так стрімко скорочується день. Ще тільки двадцять перша година, недавно було ще видно таку пору, а тепер вже сутінки. А з вами канал Село-ти моя доля, і в мене чергова розпаковка, правда, розпаковка одноманітна, бо замовила я хризантеми в такому прорекламованому, дуже прорекламованому на такому сайті. Не знаю, як у вас, а в нас кожен день він на Фейсбуці появлявся із рекламою, та реклама їхня. Саджанці квітів Тернопільщини. На жаль, не обійдеться без критики, правда, саджанці, не скажу, що вони погані. Я вже три посадила. Ось один саджанець, другий, третій, як і обіцяно, їх десять за триста вісімдесят гривень. Але за посилку нова пошта здерла, як кажуть, не як з рідної мами, а як не знаю з кого. І так я заплатила п'ятсот сімдесят три гривні. Погодьтеся, що це не так уже й мало, а зовсім нема назв сортів на хризантемах. Всі хризантеми без назв, ось так упаковані, та й упаковка аби яка. Скоріше накидані вони були. Знизу лежало шість штук і зверху чотири. Нічим не закріплені, нічим, з деяких повисипався ґрунт. Так що я їх вирішила сьогодні ще, можливо, хоч частину з них посадити. Недбайливо запаковано. Якщо далі будуть вони рекламувати якісь квіти, навіть якщо це буде недорого, замовляти більше в них я не буду. Тим більше не знаю, чи ці хризантеми не будуть цвісти всі одним кольором. Ну, якщо дасть Бог доживем, то побачимо. І одна з цих хризантем взагалі не схожа на мультифлору. Якась вона трохи світліша і вища, це точно не мультифлора. Ну, знову ж таки, поживемо, побачимо. Вже місяць блідолиций на небі. Покопала ямки, залила водою. Ну, коренева, правда, непогана в них. Ось така коренева. Ну, дай Боже, щоб вони цвіли мені. І щоб потім ще можна було їх зберегти, бо минулого року восени, можливо, це навіть та сама Марічка перейменувалася вже в квіти Тернопільщини. Десь там в Тернополі замовляла я квіти Марічки. Замовляла гейхери, розсаду.
І хризантеми мультифлора. Правда, восени вони цвіли. Не скажу, що шикарно, але, можливо, я трохи винна, можливо, я їх не доглянула так, як треба. Але за зиму пропали і гейхери, і пропали і всі мої хризантеми. Ось так посадила і цю, вже в мене п'ять посаджено. І поки що мене не заїли комарі, то посажу, можливо, ще трохи, десь кілька. А це показую, який красивий ранункулус. Один з чотирьох поки що розцвів, ті ще далеко їм до цвітіння, ще нема навіть зачатків бутонів, а цей ось так красиво цвіте трояндочкою. Дуже було б бажано зберегти цибулини його, щоб і на слідуючий рік, щоб не купувати кожен рік нових цибулин. Але в мене, правду сказати, чогось за зиму багато цибулин пропадає. Наприклад, цієї зими пропали цибулини кал. У минулому році показувала, цвіли, зберігала в нижній шухляді холодильника, пропали. Ось такий красивий очіток. Подобаються мені останнім часом очітки, тим, що вони цілий рік такі стоячі, не потрібно їх ні, ні підв'язувати, невибагливі, витривалі до посухи, не потрібно їх поливати. І ось я замовила ось такий ряболистий очіток, не пам'ятаю, як він називається. І навіть відламала від нього пару стебелиць, вкоренила їх в простій воді і посадила окремо. Починають вже цвісти лілейники і лілії. Лілії в мене багато буде що показувати, але вони не политі і дуже низенькі, бо далеко сюди воду мені носити. А дощі як ішли, то йшли, а тепер як нема, то нема. Але більшість із лілій поки що ще на бутонах, ще не розквітли, так що милування їхньою красою ще попереду. Підростає моя ось така вейгела. Цього року вона ледве-ледве цвіла, бо добряче підмерзла, вона молодою посаджена в минулому році. Я її не накрила і її прихопило, напевно, навіть не стільки взимку морозом, як вже на провесні, коли поверталися морози. Але тепер ось вона підросла і сподіваюся, що вже добре вона перезимує задовільно і буде з нею все гаразд. Показую свою красуню в черговий раз П'єр де Ронсар. Ось така вона красива в обнімку з духмяним горошком.
Дещо вже на ній перецвіло, але ще безліч на ній і бутонів, так що буде тривати цвітіння довго. Вже її потрібно було б підв'язати трошки вище до того стовпа, щоб вона не хилилась, але поки що ще і так може бути. І троянди продовжують цвісти. Незабаром буде квітувати волотиста гортензія. Не пам'ятаю, як називається сорт, бо через одну від неї ваніла фрайза, а ця не пам'ятаю, як називається. І ось так в такій тісноті цвітуть мої примулки, починають вірніше цвіти. Я їх збираюся, збираюся розсадити, бо вони тут, було їх три, їх вже тут більше стало, вони вже самі по собі розмножилися, їх треба розсадити, але щось в мене не вистачає натхнення. Продовжують цвісти мої спіреї, це Little Princess, і росте вгору та вгору зебрінус, Міскантус зебрінус. Ось такий красивий, поки що без верхніх своїх волотей, але й так красивий, ніби такий собі зелено-білий світлофор. Хотіла його розділити весною, але ж виявилося, що він такий твердий, як камінь. І я не розділила, і так він не залишився. Вже потрібно було б його розділити. І на цьому закінчую сьогоднішню розповідь про отримані саджанці хризантем від саджанці квітів Тернопільщини, від фірми, яка щодень подає рекламу на Фейсбук, і ця реклама весь час іде. І поки ще не зовсім стемніло, поки не заїли мене комарі, посаджу ще зараз зо дві хризантеми, а вам кажу, що це був канал «Село-ти моя доля». І, як завжди, до зустрічі.